Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, таке відчуття, що східна півкуля, ну не вся, звісно, але ряд країн, ну, до прикладу, учасники Шанхайської організації співробітництва демонструють, що не піддаватимуть російського диктатора Володимира Путіна такій політичній обструкції за війну проти України. На додачу до цього до Москви приїхав прем'єр-міністр, е, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Що означають ці сигнали? Олена Борділовська з нами, завідувачка відділу нових викликів Національного інституту стратегічних досліджень, докторка політичних наук. Пані Олено, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитро, дякую за запрошення. І скажу, що, мабуть, ніколи не було важко так коментувати ці події, як от вчора і сьогодні.
Важко, але ми, але ми, я вас розумію, але ми будемо робити це з, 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 усією,
Розуміємо, чому? Ми робимо свою роботу.
з усією об'єктивністю, так.
Е, і
А, ну, я, я згадав про, про саміт ШОС, де справді Путіна поставили в ряд цих лідерів країн, в тому числі поруч із лідерами Китаю і Казахстану, і це певним чином виглядало як знаєте, такий політичний карт-бланш, як на мене. Те, що зараз прем'єр Індії а, здійснив цей візит до Москви, зустрівся з Путіним, це виглядає як те, що ряд країн, ну, виводять російського диктатора з такої дипломатичної і політичної блокади. Як ви вважаєте?
Я саме так і вважаю, я з вами погоджуюсь, тому що передусім це все було потрібно саме Путіну, а не тим лідерам, да, які з ним зустрічались, і навіть ні Нарендрі Моді. Це, звичайно, важливо дуже для російського режиму показати, що, от бачите, з нами тільки Захід не хоче спілкуватися. Якщо ви вже згадали саміт ШОС, до речі, його мало коментували, а варто було би. Бо в промові своїй Путін там чітко сказав, ми вже дожилися до багатополярного світового устрою, нарешті все, він переміг. І оцей західний світ, який був вигідний тільки самому західному світу, а це не так багато той країн, значить все, він перестав існувати, командувати, значить, і впорядковувати цей світ. Тепер ми прийшли, ось ми, да, ну, в ШОС в тому числі, а, прийшли такі собі лідери, які хочуть приймати участь у впорядкуванні цього світу. Ну, він не сказав, що він привів цей світ до хаосу, фактично. От, і це не тільки його провина, а й тих, хто його підтримує. Або, принаймні, не, скажімо так, не ем, бредує з ним спілкуватися. Тому що виглядає це все вкрай неприємно, хоча були різні фотографії на саміті ШОС, підкреслили, що так як Токаєв зустрічався з Цзіньпіна, він нікого більше не зустрічав, в тому числі і Путіна. Він особисто приїхав за ним в аеропорт. Всіх решту зустрічав прем'єр-міністр Казахстану. А, от, і там було багато фотографій, де Токаєв з Путіним, ой, вибачте, Сі Цзіньпіном в центрі, а Путін десь там, так, подалі. Але все одно він там був. Він розказував ті бредні, що він там розказував знов про, про те, чому, чому, значить, нема миру в Україні, да, бо це ж ми винуваті, не погоджуємося пристати на його умови і так далі. Ну і тепер переходимо вже до нагального цього візиту. Він ще триває. Насправді, вчора була неформальна, теж дуже неприємна для нас всіх зустріч, тому що відбулася в цей жахливий для нас день, коли гинули наші діти. От, а вони там, значить, годували коней морквою, каталися там по резиденції Путіна, обіймалися. Моді назвав його відверто найкращим другом, дорогим другом, да, отак давайте будемо. Це все показало індійське телебачення, ну і не тільки. От, і далі вони там зустрічалися, спеціально подивилися, бо там зустріч, переклад йшов на гінді, Моді не говорить англійською фактично.
От, і я послухала, оскільки я розумію, значить, Путін йому такий ем, комплімент, що от ви ж, значить, все поклали на свою батьківщину, дійсно, значить, все своє життя, ну, у Моді нема нормальної родини, да, дітей, а, от, ви все життя, все життя так от працюєте, значить, все, на... І Моді так гордий, йому так сподобалося це все, він каже, да, да, правда, так от воно і є, все для моєї країни. Але не сказав, що Путін, значить, ви ж теж працюєте, не сказав такого, правда. От, ну і це була неформальна зустріч, під час якої Моді вирішив е, доволі принципове для нього питання, як кажуть, вже написали, е, це повернення, розворот з війни в Україні е, громадян Індії, які туди були залучені обманом, да? Е, їм просто там підсунули якісь документи, от вони підписали контракти, приїхали за дешевою візою, за роботою, там, за, за грошима і так далі. От, не розуміючи мови, обставини, всього іншого, потрапили на війну і, е, наскільки я знаю, четверо індійців загинули вже. Е, хтось опинився у нас в полоні, да, ця вся історія виплила разом з іншими громадянами інших країн глобального півдня, так званого. І начебто це питання вирішено, Путін пообіцяв, що більше індійських громадян він на війну не посилатиме, а ті, хто є, він їх поверне. Але це було вчора, неформально. Сьогодні основний день переговорів. Перед тим, як туди Моді їхав, було анонсовано, був спеціальний проведений брифінг в Міністерстві закордонних справ Індії, теж я подивилася. Фактично, вони сфокусували цей візит на тому, що це є поновлення, і це дуже неприємний знов для нас факт, поновлення зустрічі лідерів Індії і Росії, які відбуваються з двохтисячного року. Це двадцять друга зустріч Моді і Путіна, яких не було протягом останніх двох років. Тобто, поки тривала війна, вони не зустрічалися. Останній раз Путін приїжджав в Делі в двадцять першому році, буквально там в грудні, за декілька тижнів до початку війни. І все. Потім Моді все ж таки якось там його обходив. Ну, вони зустрічались на багатосторонніх зустрічах, було таке, зокрема в Самарканді в ШОС в двадцять другому році. От, але оцих зустрічей лідерів не було. А тепер ем зе ес Індії офіційно анонсує, що от ми поновлюємо з нашим, як вони називають Росію, е, значить, це наш стратегічний привілейований партнер. Це є спеціальний офіційний термін, який застосовується в індійському ем зе ес. Ми поновлюємо ці зустрічі, бо в нас стільки перспектив, ми маємо вирішити, в нас широка дуже агенда, економічні питання. І коли е, задали держсекретарю, який оцей брифінг проводив, журналісти питання, чи буде обговорюватись український конфлікт, як вони це називають. Він сказав, що, ну, звичайно, всі питання е, актуальні для світу е, будуть обговорюватись, тому що наш прем'єр багато разів казав, що це не вирішується на поле, на полі бою і треба, значить, шукати дипломатичні шляхи. І далі було підкреслено, що після Москви Моді летить до Відня, до нейтральної країни, де його чекає канцлер Нехаммер, який теж хоче підняти питання миру в Україні. Ну, от така, такий порядок.
Пані Олено, пані Олено, знаєте, я думаю, що ця історія про те, що Путін і Моді домовились демобілізувати чи звільнити з російської армії громадян Індії, а моє враження, що це певна димова завіса, що це певний реверанс в бік навіть не, не України, а в бік Заходу. Чому? Тому що Індія грає на таких почуттях, що от вона в регіоні а, ледве не єдина демократична країна, та з парламентською демократією. Ну, тобто така ментальна частина Заходу, нібито. Тим більше, найбільша країна світу за кількістю населення. І а, зрозуміло, що потрібен був якийсь реверанс в бік західних партнерів. Ну і ось він ніби зроблений, що Індія відкликає своїх, а, своїх бійців з російсько-українського фронту. Хоча ми ж з вами розуміємо, що насправді лідери таких країн, як Росія, ну і тепер я можу сказати, як Індія, зважаючи на цей політичний цинізм, який ми з вами побачили, ну насправді вони не міряють критеріями там доцільності через людське життя. Тому що, от ви самі сказали, загинуло чотири громадянина Індії. Ну, що це для Індії? Та? Тобто це абсолютно непомітна величина насправді. Я думаю, це така певна димова завіса. А нам з вами треба розібратися, для чого насправді прем'єр Індії Моді прибув в Москву, а що він хоче отримати від Росії і що Індія готова запропонувати Росії в військовій сфері, а в економіці, тому що зрозуміло, що росіяни зацікавлені в експорті своїх енергоресурсів, а можливо не лише енергоресурсів. Нам про це щось відомо, які є такі а, глибинні мотиви а, такого візиту і, по суті справи, а, підтримки, такої публічної підтримки Владимира Путіна під час війни Росії проти України. Що ви думаєте?
Ну, дивіться, давайте спочатку. Я не зовсім погоджуюсь, що це реверанс в бік Заходу саме. Це просто реверанс, дійсно. Ну, що там подумаєш, якась там тисяча індійців, ну, дійсно, що там. Путін може це зробити, тим більше, що вони про це знали давно в Індії, але розголос почали журналісти десь в березні цього року.
Я, вибачте, будь ласка, я, я бачив, я бачив відео, записане громадянами Індії в російській військовій формі з автоматами Калашнікова, які розповідали, що їх обманом затягнули в російську армію, дали в руки зброю і послали вбивати українців.
І коли вже почали.
Але, знаєте, ми з вами дорослі люди. Я, даруйте, я знову тут скажу свою думку. Це не так просто людини, людину обманом затягнути в армію, тим більше дати їй в руки зброю з бойовими набоями і послати когось вбивати. Тому, коли я дивився це відео, я розумів, що ці люди потрапили в пастку, правда, правда, але ж вони не були маленькими дітьми, які не розуміють, що Росія веде справжню війну проти України.
Ви знаєте, на жаль, є і такі випадки. Я погоджуюсь, що вони там не маленькі діти, але вони пішли за грошима, за тими обіцянками, да, які їм дали, там, о, паспорт Російської Федерації, ура, громадянство. Бо багато хто з них дійсно не знає, що відбувається, от тому то біда. Вони не розуміють, вони підписали контракти, ви правильно сказали, що вони що, ну зовсім не розуміють, який же там перекладач мав би бути, там, ну нехай не з гінді, але з англійською. Вони підписували контракти на те, що вони будуть там десь на складі, але військовому складі, да? Щось то там робити, складати і так далі. Але це не є частина політики, скажімо, Індії. Вони їх дійсно туди, країна їх туди не направляла, це точно. Тобто це там викрита ціла мережа російсько-індійського бізнесу, такі мафіозі, да, справжні, які працювали і в Москві, і в Делі, і в Мумбаї, де хочете, і зробили там, ну, такий ланцюжок, як це все переправляти, робити і так далі. Тобто тут є дійсно питання, але е, тут важливо, що Моді підняв це питання саме під час виборної, цієї виборчої своєї кампанії, да, яка от відбувалася не так давно. А, от, і е, на нього натиснули з тим, що, ну, слухайте, хоч там їх і небагато, але вони гинуть на чужій війні, з якої радості. От, добре, окей, сказав Путін, значить, ми це питання вирішимо з дорогим другом, да, бо я вже, вибачте, теж не <laughs> стримую емоцій, а, бо це дійсно політичний цинізм, як ви сказали, я з цим погоджуюсь. А, і далі, значить, переходимо до основної, до основного такого порядку денного, навіщо і кому це потрібно. Те, що це потрібно Путіну, в першу чергу, ми вже сказали на початку, так само, як саміт ШОС, і далі ще Індія в цьому, ой, Росія в цьому році БРІКС головує, там ще нас чекає багато таких неприємних подій, в жовтні, зокрема. От, йому треба було показати, що лідер, як ви правильно зазначили, формально демократичної держави.
Однієї з небагатьох в цій частині світу. Приїжджає до нього, веде з ним переговори, розказує там про мир, про таке інше. Але за тим всім, звичайно, стоять передусім економічні питання. Це точно. Значить, для Індії важливо зрозуміти, що ще можна вижати з того Путіна під час війни. Те, що вони отримали дешеву нафту, ми знаємо. Те, що Росія запропонувала їй індійці, знову ж таки, розраховуватись в рупіях, да, бо інакше не виходить. Росія дуже тиснула на Індію, і я думаю, що зараз це знову було предметом переговорів, щоб розраховуватись в юанях. Ну, але вибачте, для індійців Китай, ну, це так само, як для нас Росія, фактично, да, це їхня найбільша загроза, які юані. Звичайно, вони цього не дозволять і будуть, я не сумніваюся, вести переговори, як використати оті рупії, що вже лежать в індійських банках, да, які Росія не забирає з певних причин. Утворився величезний дисбаланс в торгівлі між Росією і Індією, тому що Індія купує шалені, да, обсяги цієї нафти, а що вона продає в Росію? Росія більше купує в Китаї, знову ж таки, у конкурента індійського. Оце і є предмет переговорів, щоб іще продати в Росію за оці рупії. Так, беріть товари, будь ласка, не можете забрати гроші, беріть товари. І як ці рупії використати, бо от нещодавно якраз у нас з'явились публікації про те, що з один з проєктів реалізовується вже, ці рупії кинуті в межах програми Make in India, виробляє в Індії, на виробництво танкових снарядів в Індії за російською ліцензією. Так, снаряди сто двадцять п'ятого калібру, якщо я не помиляюся, які будуть вироблятися, да, ці гроші інвестуються в виробництво снарядів в Індії, ну, які вона гіпотетично може використати там, якщо на неї, не дай Боже, нападе Китай. От таке. Далі, про Китай. Перед візитом дуже було багато спекуляцій, заяв про те, що насправді цей візит – це стримання Китаю, і подумати, як же можна себе унебезпечити, що Росія зближується чим далі, тим більше з Китаєм, Індії це не потрібно. І якось цей трикутник, який завжди був дуже проблемний з періоду його створення, ще за часів Примакова, наприкінці дев'яностих років минулого століття, він завжди був проблемний, тому що кожна сторона цього трикутника має між собою проблеми якісь. Але так вийшло, що Росія з Китаєм дедалі більше ці проблеми вирішує на користь Китаю, він стає сильнішим, а Індії це не потрібно. І тому це буде предметом переговорів, звичайно, хоча це офіційно ніде не давалося, такий, да, е, така мета візиту, такого не давалося в офіційних індійських ЗМІ. Але, очевидно, щось буде. І один, знову ж таки, ще з предметів переговору, як же ж зробити так, щоб пожвавити економічну співпрацю між Індією і Росією. Це конкретний проєкт, який обговорюється з початку цього року, там міністри транспорту вже зустрічалися декілька разів. Це транспортний коридор з Владивостоку до Ченнаї. Це колишній Мадрас, тобто це південь Індії.
великий порт, через який далі на Владивосток, ну і в зворотньому шляху так само, вздовж узбережжя Китаю в тому числі, да, будуть ходити оці, значить, індійські товари в Росію або навпаки. Він зараз активно дуже обговорюється, над ним працюють, і це буде також предмет для переговорів. Ну і, звичайно, оці всі гуманітарні питання, як вони люблять казати, про те, що дипломатія має перемогти, ну, коротше, все хороше проти всього поганого, але невідомо як. Це теж буде.
Зрозуміло, пані Олено, та, тобто Індія намагається врівноважити вплив Китая на Росію. Повідомлення про те, що Індія може виробляти боєприпаси за російськими ліцензіями і на ті самі російські рупії, якщо можна так сказати, та зароблені росіянами, це, це звучить справді тривожно, тривожно, правда? Ну і ми з вами відзначили, що ситуація, ну так м'яко кажучи, загалом дуже непроста у світі. А Індія головуватиме в БРІКС. Слухайте, Росія головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, а Орбан, Віктор Орбан головує в Раді Європейського Союзу.
Так.
Ну, тобто комбінація, правда, ну, вибухонебезпечна. Скажіть, у нас кілька, кілька хвилин лишається зараз в ефірі.
Ще Трамп не прийшов.
Ваша думка, як далі Україні вибудовувати свої стосунки з Індією, ще й усвідомлюючи той факт, що ось ця демонстрація люб'язності між прем'єром Індії і російським диктатором Путіним, між Моді і Путіним, відбувалося синхронно з російськими, ну, звірячими ударами по цивільній інфраструктурі, коли росіяни тут в Києві вбивали дітей, лікарів, вбивали батьків і калічили батьків цих дітей. Весь світ за цим спостерігає, спостерігає, все це на перших шпальтах медіа, і прем'єр Індії насправді демонструє свою люб'язність російському диктатору. Більше того, росіяни це використовують з пропагандистською метою. Якщо подивитись на російські ЗМІ, все це на перших шпальтах, всі ці обійми, люб'язності і все таке інше. А, але ми з вами розуміємо, що от світ, він такий, який він є. Він жорстокий, він прагматичний, він цинічний. Так? Індія найбільша країна світу за чисельністю людей. А, інколи кажуть, що це, ну, там, скажімо, певна протидія в регіоні Китаю і все таке інше. Які ви бачите шляхи от після того, що сталося, а як Україні правильно вибудовувати свої стосунки з Індією?
Ну, це насправді для мене просто зараз таке найскладніше питання, тому що я оці всі два з половиною роки намагалась пояснювати позицію Індії, да, чого вони такі, яка в них політика. Але тепер це дуже важко, тому що Індія – це країна, яка колись за часів Махатми Ганді привнесла ненасильство, мораль в політику. А тепер вони повністю це з політики забрали. Це країна жорстких таких принципів реалізму, захисту національних інтересів.
передусім через економіку, а вже потім там якісь політичні реверанси. І тому це для нас дійсно дуже складно і боляче. Я хочу зазначити, що сьогодні вже наш президент підреагував на ці питання. Вибачте хвилинку, не можу говорити.
Так, так.
І він зазначив, що це для нас велике таке розчарування, він сказав, бачити в той самий день, коли це все сталося, ця трагедія в Києві, і не тільки в Києві цей день, бачити лідера найбільшої демократії з найбільшим злочинцем світу в обіймах. Оце є наша реакція, і я тут, знаєте, не можу нічого не відняти, ні додати. Це так і є, на превеликий жаль. І далі ці всі, знаєте, розповіді про нейтралізм, про свої інтереси, про е, заклики до миру. Про що це? Да? Ну, про що це? Це просто величезне питання. І ще я хочу сказати е, з свого власного досвіду, там, де я дуже рідко, до речі, спілкуюся з індійськими експертами, там, якимись аналітиками, вони не дуже хочуть цього, скажу вам чесно. Я розумію так, що е, в них, значить, позиція така, ну, Росія наш перевірений партнер, ну, мало ли що, там у вас там якісь територіальні претензії, ще щось, це ваше питання. А у нас з ними е, дружба, значить, партнерство і все таке інше, ми їм довіряємо. А що ви нам запропонували за тридцять років, кажуть вони. Да? І це дуже відомі експерти світового рівня. А що ви, а що Україна нам запропонувала? Це знову ж таки каже про надзвичайний такий корисливий підхід, про реалізм індійської політики. І ще е, останнє, що скажу, теж не дуже приємне для нас. Бачите, два роки таких зустрічей не було. Чому? І чому вона сталася зараз? Е, тому що індійці вичікували. Вони взагалі, їхня дипломатія така е, тиха. Вони чекають, да, чим закінчиться. І в них були певні сподівання після першого нашого контрнаступу в двадцять другому році, вони побачили, що Росія не виграє цю війну. І вони затихли. А далі, коли це все стало настільки складно, як ми з вами знаємо, не будемо забирати час, вони повернулися до свого старого розуміння про те, що Росія надто велика ядерна держава і все таке інше, яка не може програти. І от тому ми бачимо цей візит.
Ви знаєте, ви просто ви упередили моє питання, тому що от підсумувати нашу розмову я хотів тим, що а що, власне, сталося в світі, що ряд країн Східної півкулі, по суті справи, висловили свою публічну підтримку Путіну.
На жаль, ситуація...
Та ми з вами почали з цього саміту ШОС, а і зараз прем'єр-міністр Індії, та які саме тенденції спонукали до того, що до того, що ці країни, ну, по суті справи, публічно, публічно підтримали Володимира Путіна. Навіть появою на одній сцені і навіть фотографуванням, спільним фотографуванням.
Так, так, цей момент треба поточнити, тому що офіційно Індія ніколи не схвалювала дії Росії, так само, як і Казахстан, і Китай. Вони всі підтримали нашу територіальну цілісність України. Тобто, якщо ми так скажемо, вони скажуть, ні-ні-ні, це неправда, ми не підтримуємо Росію, але й не засуджуємо. От чому питання. Ось в тому весь нейтралітет. І дійсно, якби в нас було, перше, більше успіхів, в тому числі на фронті, якби в нас було більше західної підтримки, про яку вони кричать, о, це значить Захід піджвавлює, да, якби цю війну, але насправді вони так само ж і пишуть в своїх ЗМІ про те, що цієї підтримки недостатньо, щоб Україні перемогти. От вони це все бачать і роблять висновки, що ні, Росію списувати поки що ранувато. І тому відбувається те, що відбувається, на жаль.
Ну, мені здається, такий класичний приклад того, що називають реал-політик. І нас, нам з цим жити, нам, нам розуміти, як світ ставиться до нас, та наскільки домінують абсолютно прагматичні інтереси.
Так.
Ну і, власне, виходячи з цього, вибудовувати свою політику. Дякую. Олена Борділовська, завідувачка відділу нових викликів Національного інституту стратегічних досліджень, докторка політичних наук. Пані Олено, дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.